Захворювання, яке пов'язано з захистом батьківщини. Давайте розберемося в цьому процесі, тому що це дуже важливо. Я вже записував неодноразово відео, що коли є поранення або травма, то пов'язати набагато легше, звичайно, якщо є довідка про обставини травми. Це основний документ, який дає підставу пов'язати травму поранення або з захистом батьківщини, або з проходженням військової служби. А от захворювання, як воно відбувається, і я вам хочу сказати, що саме захворювання, а їх дуже багато у військових, найтяжче пов'язувати з захистом батьківщини. Сьогодні мені прийшла відповідь із Центрального ВЛК, верніше, моєму клієнту прийшла відповідь, а він мені написав, що Центральна ВЛК пов'язала його захворювання з захистом батьківщини, а це ішемічна хвороба серця, гіпертонія і інфаркт. І ту скаргу, яку я писав, задовольнило, він дуже радий, вдячний мені. І які основні моменти, щоб ви розуміли? По-перше, юридично обґрунтувати медичні питання дуже складно і треба розумітися у медичних питаннях хоча б якось поверхносно. Щоб ви все це чудово уявляли, це не просто написати, що захворювання сталося, тому що у команди, чи в комісії, верніше, Центральної військової лікарської комісії зразу виникає питання, а коли це захворювання розпочалося? І в багатьох моментах вони просять, якщо б було не надано, медичну документацію до моменту мобілізації військових. І це в першу чергу амбулаторна карта. Вони просять, щоб її направили. Ну, я завжди рекомендую, щоб направляли витяг, що може зробити сімейний лікар із амбулаторної карти, тому що невідомо, чи повернуть вони цю амбулаторну карту, вона може десь просто загубитися. Тому звертайтесь до сімейного лікаря, він робить витяг, де перераховує всі захворювання, всі звернення, рік, стадії, ступені цих захворювань. І потім вже відправляйте до центрального ВЛК. І от якщо дані захворювання виникли ще до моменту мобілізації, то, звичайно, відповідно до наказу 402, їх можна пов'язувати, якщо є ускладнення, і дійсно військовослужбовець перебував в зоні бойових дій, їх можна пов'язувати з захистом батьківщини. Але часто це не робиться. А якщо ці захворювання виникли під час військової служби і під час захисту батьківщини, отут той момент, що потрібно доказувати знову, юридично обґрунтовувати в медичній площині.
І часто це вдається, часто не вдається. Тому що є відмови, є дійсно обґрунтовані відмови, є просто відмова, і потрібно знову доказувати, що ця відмова незаконна. Тому для військових важливий момент. Коли ви знаходитесь під час військової служби, і коли у вас є можливість звертатися до медичних закладів з вашими захворюваннями, коли ви там повертаєтесь з зони бойових дій на відпочинок, потрібно звертатися до медичних закладів. Потрібні виписки із амбулаторної карти саме в момент перебування військової служби. Що дійсно дані захворювання виникли під час проходження військової служби, а ще те, що ви перебували в зоні бойових дій, дає інформацію форма 6, а в більшості випадків форма 12. Тому що форма 6 видається для отримання учасника бойових дій. І от сам момент медичної документації, я розумію, що не завжди є можливість, не завжди відпускають до медичних закладів, але сам момент звернення і оформлення медичної документації під час військової служби з тими чи іншими захворюваннями, якщо ви перебували ще в зоні бойових дій безпосередньо, то оце все докупи, як зібрати, дає підстави на зміну причинного зв'язку, що захворювання так пов'язано з захистом батьківщини. Тому звертайте на це увагу. Вам потрібні медичні документи, в першу чергу амбулаторна карта, епікризи, якщо ви були в медичному закладі саме з цим захворюванням. Вам потрібна форма 6 чи форма більшість 12 для того, щоб підтвердити вашу участь у заходах оборони України. І це всі документи подаються до центрального чи регіонального ВЛК для того, щоб змінили причинний зв'язок. Всім гарного дня. Якщо якісь запитання у вас є, пишіть в коментарях, буду записувати відео, щоб ви краще розуміли, що вам потрібно робити. Якщо потрібна повністю скарга, звертайтеся. В шапці профілю у мене є телеграм. Всім гарного дня!